Генерали, солдати, товариші. Це день смутку. Прем'єр Олександр Романов, який дотепер хворів, був холоднокровно убитий генералом Владіміром.
Ні. Генерале Владіміре!
Із цієї миті, з 9:15 вечора, генерал Владімір – ворог народу. Відтепер він – це сміття, яке треба прибрати. Я відчуваю, що він ховається тут, у Білому домі, домі зрадників. Захопіть Білий дім, знайдіть цього ворога народу. Хай зникне так, як уже зникло його ім'я.
Слухаю, товаришу. Координати підтверджено. Ваш наказ, генерале. На шляху. Слухаю, товаришу. Координати підтверджено. Ваш наказ, генерале.
Рівні ртуті я не зростає, випалена земля.
Слухаю, товаришу.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Слухаю, товаришу. Змінюю позицію. Координати підтверджено. На шляху. Змінюю позицію.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Механізовані війська. Ворог у полі зору.
Рівні ртуті земля, знайдемо гарячу точку.
Слухаю, товаришу. Координати підтверджено. На шляху.
Доповідає спустошувач. Знайдемо гарячу точку.
Будівництво завершене.
Ваш наказ, генерале.
На нашу базу скоїть. Знищуйте пам'ятники для отримання фінансового бонусу з Москви.
Доповідає спустошувач.
Будівництво. Призупинено. Скасовано.
Механізовані війська. Змінюю позицію.
Одиницю підвищено.
На шляху.
Будівництво завершене.
Координати підтверджено. Координати підтверджено.
Рівні ртуті буде мертвенно тихою.
Будівництво.
Рівні ртуті До катастрофи.
На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво.
Ваш наказ, генерале.
Будівництво завершене. Будівництво. Одиницю підвищено. Будівництво завершене. Тренування. Будівництво завершене. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено.
Товариш висуваюся.
Будівництво. Одиниця готова. Будівництво. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю підвищено. Будівництво завершене.
Весна буде мертвенно тихою.
Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
Слухаю, товариш. Координати підтверджено. На шляху.
Доповідаю, буде мертвенно вимерла земля.
Одиниця готова.
Я несу загибель. Зустрічайте нове місто привид. Весна буде мертвенно тихою.
Погляньте, знайдемо гарячу точку. Випалена земля.
Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад.
Слухаю, товаришу. Ворог у полі зору.
На наш збирач скоєно напад.
Ми їх поховаємо. Ми їх поховаємо.
На нашу базу скоєно напад.
Координати підтверджено. Координати підтверджено. Позицію.
На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська. Починаю наступ.
Триває ремонт. Триває ремонт. Будівництво. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено.
Я несу загибель.
Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад.
Слухаю, товаришу. Механізовані координати підтверджено.
Будівництво.
Рівні зустрічайте нове місто мертвих тихою.
Одиницю втрачено.
Знайдемо гарячу точку. Створимо оазис серед землі. Знайдемо гарячу точку. Доповідає несу загибель. Я несу загибель земля. Зустрічайте нове місто привиду.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Ваш наказ, генерале. Змінюю позицію.
На нашу базу скоєно напад. Тренування.
Готовий до катастрофи. Готовий до катастрофи. Точку.
Одиниця готова.
На зв'язку інженер. Вивчаю діаграми.
Доповідає спустошення катастрофи.
Одиниця готова. Обрано нове місце зустрічі.
Механізовані координати підтверджено.
Реактор рівні ртуті зростають.
Чекаю наказу.
На нашу базу скоєно напад.
Механізовані війська.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Слухаю, товаришу.
Одиницю втрачено.
Починаю наступ.
Одиниця готова.
Ми їх поховаємо. Атакую! Координати підтверджено.
Триває ремонт. На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад.
Ваш наказ, генерал. Змінюю позицію.
Брак струму. Будівництво.
На шляху. Змінюю позицію. На шляху.
Триває ремонт. Будівництво завершене.
Будівництво.
Рівні ртуті гарячу точку.
Одиниця готова. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво.
Чекаю наказів. Висуваюся.
Будівництво завершене.
Рівні ртуті гарячу точку.
Одиниця готова.
Я несу загибель.
Будівництво завершене. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Слухаю, товаришу. Слухаю, товаришу. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Атакую!
Одиницю підвищено.
Ворогу полі координати підтверджено. Починаю наступ.
На нашу базу скоєно напад.
Шляху. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Ми їх поховаємо.
Одиниця готова.
Атакую! Ми їх поховаємо. Ворогу полі зору. Атакую! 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 Починаю наступ. Координати підтверджено. Ми їх поховаємо. Ми їх поховаємо. Змінюю позицію. Ми їх поховаємо.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Наш починаю наступ. Атакую! Ми їх поховаємо. Ми їх поховаємо.
Одиницю втрачено.
Атакую!
Одиниця готова.
Змінюю позицію. Ворогу полі зору. Починаю наступ. Поховаємо. Ми їх поховаємо.
Одиницю втрачено.
Ворогу полі зору. Ми їх поховаємо. Починаю наступ. Ворогу полі зору. Полі зору. Ворогу полі зору. Ми їх поховаємо. Координати підтверджено. Шляху. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Атакую! Атакую! На шляху. Ми їх поховаємо. Починаю наступ.
Одиниця готова.
Ми їх поховаємо.
Одиницю підвищено.
Атакую! Починаю наступ. Координати підтверджено. Координати підтверджено. Координати підтверджено. На шляху.
Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Механізовані війська. Координати підтверджено. Слухаю, товариш. Механізовані війська. Слухаю, товариш. Змінюю позицію. Змінюю позицію.
Триває ремонт. Будівництво.
Слухаю, товариш. Механізовані війська. Механізовані війська. Позицію. Змінюю позицію.
Одиниця готова. Ремонт завершено.
Механізовані війська. Координати підтверджено. Ваш наказ, генерал. На шляху. Слухаю, товаришу.
Триває ремонт.
Ваш наказ, генерале. Координати підтверджено. Змінюю позицію. На шляху. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію.
Одиниця готова.
Ми їх поховаємо. Ми їх поховаємо.
Одиницю підвищено.
Наступ. Змінюю позицію. Ми їх поховаємо.
Ремонт завершено.
Змінюю позицію. Координати підтверджено. На шляху. Починаю наступ. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Атакую! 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 Ми їх поховаємо. Атакую! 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 Ворог у полі зору. Атакую! Атакую! Координати підтверджено. Механізовані війська. Змінюю позицію. Ваш наказ, генерале. Починаю наступ. Атакую! Координати підтверджено. На шляху. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Ми їх поховаємо.
Атакую! Ми їх поховаємо.
Одиницю підвищено.
На шляху. Координати підтверджено. Атакую! Ворог у полі зору. Атакую! Атакую!
На наш збирач скоєно напад.
Ворог у полі зору. Атакую! Ворог у полі зору. Ми їх поховаємо. Ми їх поховаємо. Координати підтверджено.
Швидкість одиниці покращено. Будівництво.
Координати підтверджено. Механізовані війська. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Змінюю позицію. На шляху. На шляху. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Починаю наступ. Полі зору. Змінюю позицію.
На наш збирач скоєно напад.
Ми їх поховаємо. Ми їх поховаємо.
Одиниця готова.
Атакую!
Зі знищенням маяка американці звільнилися від психічного контролю Владіміра.
Змінюю позицію. Координати підтверджено. Позицію. На шляху. Атакую! Починаю наступ. Координати підтверджено. Змінюю позицію. На шляху.
Одиницю підвищено.
Координати підтверджено. Ворог у полі зору. На шляху. Ворог у полі зору.
Одиниця готова.
Починаю наступ.
Одиницю підвищено.
На шляху. На шляху. Координати підтверджено.
Надходить повідомлення.
Координати підтверджено.
Ви дурень, генерале! Для Юрія ви наче лялька! Вам ніколи не полонити генерала Владіміра!
Одиницю втрачено.
Ми їх поховаємо. Поховаємо. На шляху. Ми їх поховаємо. Атакую! Їх поховаємо. Атакую!
Одиниця готова.
Поховаємо. Координати підтверджено. Атакую!
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію. Починаю на шляху. Змінюю позицію. Атакую! Ми їх поховаємо.
Одиницю втрачено.
На шляху. Змінюю позицію. Координати на шляху. Їх поховаємо. Ворог у полі зору.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію.
Одиниця готова.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Détruire tout. C'est une obligation.
На наш збирач скоєно напад.
Что говоришь? Йо, да.
Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад. Піхота залишила споруду.
Доповідає рядовий.
Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Інструменти готові. Перевіряю плани.
Одиницю втрачено.
Détruire tout. C'est une obligation. Détruire tout. C'est une obligation.
Доповідає рядовий. Вас поняв.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Ваш наказ, шляху. Слухаю, товариш. На шляху.
Одиниця готова.
Ворог у полі зору. Атакую! Ворог у полі зору. Атакую! Змінюю позицію. На шляху. На шляху. Координати підтверджено. На шляху. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Ми їх поховаємо. Починаю наступ.
Одиниця готова.
Починаю наступ. Ворог у полі зору. Ворог у полі зору. Змінюю позицію.
На наш збирач скоєно напад.
Поховаємо. Починаю наступ.
Одиницю втрачено.
Ворог у полі зору. Атакую! Ворог у полі зору.
Змінюю позицію. На шляху. Змінюю позицію.
Одиницю втрачено.
Атакую!
Одиниця готова.
Ми їх поховаємо.
Операцію виконано. Одиницю втрачено.